Нещодавно почалася нова, вже третя за останні тридцять років фаза війни в Нагірному Карабасі. Як я бачу з новин, в принципі, Азербайджан доволі впевнено перемагає Вірменію і, скоріш за все, він переможе у цій війні і остаточно забере власні території, які визнаються ООН як територіями Азербайджану. Однак, власне, чому ця війна взагалі йде? Чому, власне, вона почалася? Чому взагалі вірмени і азербайджанці воюють? Чому дуже багато людей в світі по-різному ставляться до цього конфлікту? Половина світу підтримує Вірменію, половина Азербайджан. Кого взагалі підтримувати? Хто правий, хто не правий? Давайте сьогодні розбиратися. Але перед тим, як продовжити, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Так, телеграм-канал – це дуже важливо, тому що там я завжди викладаю найактуальнішу інформацію. До того ж, там регулярно виходять історичні факти. Тож, якщо тобі це цікаво, то переходь за посиланням в описі під цим відео та підписуйся. За підтримку я тобі буду дуже сильно вдячний. Ну і лайк можеш теж натиснути, мені буде приємно. Карабах – це назва тюркомовна, так азербайджанці називають це регіон, він перекладається як Чорний сад. Натомість вірмени називають це регіон Арцах. Відповідно, якщо ви називаєте це регіон Арцах, ви підтримуєте Вірменію. Якщо Карабах – Азербайджан. Я, відповідно, не підтримую ні ту сторону, ні ту сторону, тож, відповідно, буду називати цей регіон Карабах-Арцах. Ну, через слеш, власне. І ще важливий момент, я не буду вам говорити чисто все по датах, коли там яка відбулася битва, якась різня і так далі. Я буду говорити по суті конфлікту, власне, чому він відбувається, щоб ви зрозуміли, власне, причини, там, послідовність, наслідки і так далі. Бо це відео покликане не просто вам розказати дати, які є в Вікіпедії, і ви можете їх просто знайти там за дві секунди, а відео покликане саме розказати суть конфлікту. Тож, загалом, поїхали. Загалом варто розуміти, що, в принципі, за весь період своєї історії в Карабасі Арцазі були періоди демографічного переважання як вірмен, так і азербайджанців. А, і вони насправді там дуже сильно перемішані, і це проблема, тому що вірмени – це, в першу чергу, християни, азербайджанці – це мусульмани. До того ж, одні скотарі, інші землероби. Тобто це фактично народи, які мають кардинально різну культуру і живуть впереміжку. І це створює певні проблеми. Загалом на цьому місці до дев'ятнадцятого століття існувало Карабахське ханство, яке успішно існувало, але його підкорила, очевидно, хто? Росія. Да, і власне з початку дев'ятнадцятого століття цей регіон потрапив до складу Російської імперії. І вже з того часу, з дев'ятнадцятого століття, почалися різні етнічні конфлікти між вірменами та азербайджанцями. Да, тобто цей конфлікт не був придуманий більшовиками, це вже було задовго до більшовиків. До прикладу, перше таке прям масивне, масштабне міжетнічне протистояння тут сталося ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році, під час Першої російської революції. В його результаті загинуло приблизно від трьох до десяти тисяч осіб. В сімнадцятому році, як ми знаємо, сталася російська революція, імперія розвалилася. Ну а через рік, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, були утворені дві нові національні держави – Азербайджанська Демократична Республіка А Д Р та Демократична Республіка Вірменія Д Р В. Ну і між ним почалася офіційна війна за, в тому числі, Карабах. Цю війну закінчили більшовики. Так, вони просто окупували і тих, і тих, і, власне, війна закінчилася.
Ну і, власне, коли більшовики окупували ці землі, їм треба було якось провести кордони між Вірменською Радянською Республікою і Азербайджанською Радянською Республікою. І це, знову ж таки, проблема теж, тому що, як я вже і сказав на початку, регіон дуже перемішаний, відповідно, як би ти не проводив би кордони, все одно ти когось образиш. Тобто зручні кордони просто фізично не було можливо провести. Ну і як наслідок, відповідно, ми маємо те, що маємо, що Карабах, де більшість становлять вірмени, тобто там е, співвідношення вірменів до азербайджанців дев'ять до одного, опинився в складі Азербайджану. Ну і також було утворено ще один ексклав в складі Азербайджану, це Нахічевань. Якщо хтось не знає, ексклав – це свої землі, які були від'єднані від основних. Ну і ми бачимо, да, на карті Вірменія, вона фактично роз'єднує Нахічевань із Азербайджаном. Ну і ось так вони почали жити, так, бачите, себто дуже багато різних було анклавів, ексклавів і так далі, все перемішане, незрозуміло і так далі. І було зрозуміло, що війна в цьому регіоні – це просто питання часу. Ну і, власне, коли Радянська імперія почала тріщати, а це був вже період Горбачова, це вже був кінець вісімдесятих років, Карабах вирішив вийти зі складу Азербайджану та приєднатися до Вірменії. Ну і, власне, з вісімдесят восьмого року почалася війна. На початку сам Карабах, власне, хотів приєднатися до Вірменії, але Вірменія просто не була до цього готова, тож, власне, не приєднався. У дев'яносто першому році була проголошена Нагірно-Карабахська республіка, ну а в дев'яносто другому році ця республіка проголосила власну незалежність. Насправді, під час цієї війни було дуже багато прикрих моментів, були різноманітні погроми як азербайджанців, так і вірменців, були різноманітні різанини, тобто це був, ну, як я сказав, етнічний конфлікт. Багато різноманітних дипломатів намагалося якось запропонувати вирішення питання, якби очевидно, що війну прям завершити прям сходу було дуже важко дипломатично, бо, як я сказав, ну, сторони мали кардинально різні погляди на ситуацію, і, в принципі, якось завершити це мирно неможливо. І, відповідно, принаймні, деякі американські дипломати, наприклад, такий собі Пол Гобл, він хотів зробити все для того, щоб Вірменія мала сухопутний доступ до Нагірного Карабаху, натомість Азербайджан мав якийсь сухопутний доступ до Нахічевані. І, власне, за планом Гобла, лачинський кордон між Вірменією та Нкао мав відійти до Вірменії, відповідно, а Мегрінський кордон мав об'єднати Нахічевань і Азербайджан. Ну, але очевидно, що <laughs> і це навіть не задовольнило сторони. Так, Вірменія просто не хотіла віддавати цей мегрінський кордон, оскільки таким чином вона перервала свій зв'язок з Іраном. Тож, відповідно, цей план Гобла залишився на всього на папері. Себто варто розуміти, що план Гобла не передбачав вирішення якогось конфлікту. Це було всього-навсього тимчасове рішення, як можна покращити умови проживання людей в Карабаху та в Нахічевані. Але, як я сказав, цей план залишився на папері, і до сих пір Азербайджан не має сухопутного зв'язку з Нахічеванням. У дев'яносто другому році вірмени пішли в наступ. І замість вузенького цього лачинського кордону, який вони хотіли, власне, здобути, вони здобули гігантську територію між Вірменією та Нагірним Карабахом, і плюс ще окупували певну територію Азербайджану.
Да, власне, війна продовжувалася, щоб ви розуміли, азербайджанців було в два рази більше, ніж вірменів, себто населення Азербайджану було шість мільйонів, вірменів три з половиною. Але перемогла Вірменія. Все ж таки першу війну перемогла Вірменія. Військо Азербайджану було недисциплінованим, було слабким, плюс загалом внутрішня ситуація в Азербайджані в дев'яностих була нестабільною, і через це, власне, вірмени перемогли. В дев'яносто четвертому році був підписаний Бішкекський протокол, щось таке аналог нашого Мінського. Ну і, власне, цьому війна закінчилася і перейшла в такий собі холодний стан. Власне, цю Нагорно-Карабахську республіку самопроголошену взагалі ніхто, в принципі, не визнав, навіть Вірменія, вона де юре не визнає ен ка ер. Звичайно, вона де-факто його контролює і, в принципі, управляє, але де юре вона його не визнає. Ніхто його, в принципі, не визнає. І ООН вважає цю територію територією Азербайджану. Як наслідки цієї війни вісімдесят восьмого до четвертого року, щоб ви розуміли, з Вірменії виїхали всі азербайджанці, і так само з Азербайджаном виїхали майже всі вірмени. І щоб ви розуміли, нині Вірменія є однією з найбільш моноетнічних держав на пострадянському просторі. дев'яносто вісім відсотків населення Вірменії – це, власне, вірмени. Тобто ще до цього раніше, як я сказав, це були дуже перемішані території, де жило багато азербайджанців і вірменів, зараз в Вірменії тільки вірмени живуть. Ну і в Азербайджані насправді теж вірменів майже немає. Ну і після оцього Бішкекського протоколу війна трохи затихла, але все одно було зрозуміло, що сторони просто готуються до нового конфлікту. Щодо Росії, яка, ну, очевидно, в цьому регіоні була досить впливовою державою в дев'яностих, то найсмішніше те, що вона підтримувала і Вірменію, і Азербайджан. Себто вона поставляла зброю і тим, і тим. Не шукайте логіки насправді в цьому, це ж Росія, come on. Ну і як я сказав, сторони почали готуватися до, власне, відновлення конфлікту. Якби трохи по-різному вони готувалися, вірмени опиралися під час цієї підготовки так на Росію в першу чергу. Так, Вірменія – це фактично гіперпроросійська держава, і вся її зовнішня політика орієнтується на Росію. Натомість Азербайджан підтримує Туреччина, а Туреччина є, так скажімо так, набагато в військовому плані просунутіша держава, ніж Росія. І саме через це, і в першу чергу через це, в двадцятому році, під час другої фази цієї війни, Азербайджан так швидко отримав успіх. Так, за сорок п'ять днів війни у двадцятому році Азербайджан захопив колосальні території в Нагірному Карабасі. Ще поразка Вірменії пов'язана з тим, що Росія, її союзниця по О Д К Б, не підтримала Вірменію. Так, де-факто, якщо, наприклад, на члена О Д К Б нападає якась держава, то інші члени О Д К Б мають її захищати. А оскільки Вірменія є частиною О Д К Б, відповідно, Росія мала б захищати Вірменію, але вона її не захищала. Прекрасний союзник, класний союзник. Вірмени цю війну просто з тріском програли, і Азербайджан зрозумів, що в принципі силою він може легко і просто захопити ці території. І тільки питання часу було, коли, власне, вони це зроблять. І ви мене запитаєте, окей, типу, зараз теж війна продовжується, як нам до цього ставитись, кого нам підтримувати, хто правий, Вірменія чи Азербайджан? Насправді я вам не можу сказати, хто правий, тому що це конфлікт якби такий, ну, буквально своєрідний. Тобто тут немає такої держави, яка б сто відсотків би, ну, була б такою жертвою, і сто відсотків держави, яка була б агресором. Тут якби винні ті, і ті, і ті, і ті різали один одного і так далі. Це все на ґрунті етнічності, релігійності там і так далі.
Але варто розуміти і зауважити, що Вірменія – це така країнка, яка фактично підтримує Росію в всьому абсолютно. Це така собі буквально проросійська бляшка. Натомість Азербайджан підтримує у всьому Україну, це одна із перших держав, яка визнала, власне, Україну незалежною державою. Азербайджанці досить активно підтримують Україну зараз і так далі. Ну і між нашими країнами загалом більш теплі стосунки, ніж між Україною та Вірменією. Ну і саме через це, до речі, дуже багато українців підтримують Азербайджан в цій війні. Загалом думайте, кого будете підтримувати, робіть, власне, якісь певні висновки, тому що я, чесно кажучи, не знаю, кого підтримувати. Себто, як я сказав, я не підтримую ні тих, ні тих. Але знаєте, насправді це теж проблема, тому що, типу, постає питання, як вирішити цей конфлікт, типу, чи можна якось вирішити це мирним шляхом. І я все ж таки схиляюсь до варіанту, що ні, мирним шляхом це просто неможливо вирішити, тому що в будь-якому випадку будь-якій стороні треба робити якісь певні поступки, а ніхто цих поступок робити не збирається, і, відповідно, все вирішує тільки зброя. Ну, як ми бачимо зараз, в принципі, Азербайджан зброєю і вирішує це питання. Ну і фактично перемогу в цьому, в цьому протистоянні здобуде той, хто здобуде її на полі бою. І все. Ну і я чомусь певний, що все ж таки Азербайджан зараз є набагато сильнішим, ніж Вірменія, і, скоріш за все, він саме переможе. Але знову ж таки я можу помилятися, тому що я не знаю, яке буде майбутнє. Загалом це відео було максимально коротким, тому що я, ну, якби не буду грузити вас датами і подіями. Якщо захочете, можете загуглити, в Вікіпедії є просто буквально купа дат з приводу цієї війни, почитати. Я просто хотів передати суть, щоб людина, яка взагалі не викупає, що таке війна в Нагорному Карабасі, хоча б трошки зрозуміла.
Якщо тобі сподобалось це відео, то постав йому лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, які є в описі під цим відео. Я тобі буду дуже сильно вдячний. Загалом, дякую тобі за твою увагу та гарного тобі дня.